Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Поним? Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тік-Токі, де щось відбувається на Ютубі, це обговарюють. А мене реально з кінтом таке сталося. В мене після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростає, дивиться, ну взагалі не похоже. Ні на маму, ні Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по під тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, з врем'ям знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК-тест це обов'язково. Виключить якусь помилку лі лікарі. це як для жінок. Так і для чоловіків дуже важливо виключить помилки, лікарів, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні, і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подлость. Якусь хитрість зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризові-кризовій ситуації показують, яка людина насправді. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, все життя прожить не со своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим, взагалі краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Взагалі, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі.